Серед снігу і крижин ходить дивний птах, пінгвін. Хоч не вміє він літати, може плавати й пірнати. І щоденно носить птах елегантний чорний фрак. Діти, сьогодні ми з вами намалюємо ось такого пінгвіна. Для цього нам знадобиться аркуш блакитного паперу для основи, фарби, склянка з водою та пензлики з широким та вузьким ворсом. Підготуймо наші пальчики до роботи. Повторюйте рухи за мною. Десь далеко, на крижині, там живуть диво-пінгвіни. Швидко плавають вони, ловлять рибу навкруги. Молодці діти! Давайте малювати.
Наш малюнок готовий. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!